Три вірні способи зіпсувати стосунки з партнером. Перше – ніколи не сваритись. Ми ж так любимо одне одного, тому ми ніколи не сваримося. А може, ви просто боїтеся конфліктувати, боїтеся розмовляти як дві е, дорослі людини? Тому що конфлікт – це нормально. І це не про е, жбурлятися емоційним лайном і казати: ой, ти мене не любиш, або ой, ти такий-сякий. Ні, це про те, що ви дві різні людини, і між вами в будь-якому разі буде конфлікт, тому що ви просто різні. І треба сідати і говорити. Друге, а, все прощати. Це от бути такою мудрою жінкою, яка все прощає. А ти подумай, по-перше, а він взагалі просив пробачення, що ти його пробачаєш? І друге, а коли він дійсно вибачається, може, спитай його, а за що саме він вибачається? І це не про те, щоб його принижувати, а про те, щоб зрозуміти, а він вибачається просто, щоб тебе попустило, чи він дійсно зрозумів, що він зробив щось не так? Бо якщо він просто так вибачається, то наступний раз він зробить те саме. Ну і третє. Це якщо він мене любить, то він розуміє мене без слів. Люба моя, якщо в тебе є така ілюзія, то це про те, що колись батьки просто вирішували за тебе і не питали, чого ти хочеш. І ти вибрала такого самого партнера, якому, в принципі, пофіг на твої бажання, на твої думки, на твої потреби. Він просто вирішив так, як йому вигідно. І, ну, просто зараз так співпало, що це співпало з твоїми бажаннями. Але взагалі йому пофіг. Тому, якщо ти хочеш, щоб тебе почули, висловлюй свої думки, висловлюй свої потреби, говори з партнером, відкривай рот. Це дуже допомагає.